Audi S Q п'ять на трьохлітровому турбомоторі з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Що ми тут будемо робити? Міняти два п'ятака з підсилювачем бампера. Е, замінюємо радіатор, основний радіатор кондиціонера, радіатор інтеркулера. Міняємо капот, фарбуємо з двох сторін. Також, е, бачите, трошки підрихтовуємо крило, також фарбуємо. Збираємо автомобіль, і вже клієнт буде робити на ньому уц, уц, тому що такі мотори купляють для того, щоб сипати. Е, вартість по ремонту без запасних частин п'ятдесят дві тисячі гривень. Але що саме цікаве, клієнт дуже, ем, уважно підійшов до моменту з підбором запасних частин. Він привіз абсолютно все в оригіналі. Е, кожен болтик, кожну закльопочку, кожну кліпсочку. Тому буде дуже гарний результат. Слід, результат слідкуйте і побачите на виході, який автомобіль вийде.